сто п'ятдесят горнят для військовослужбовців, які лікуються в шпиталі, розписали під час акції «Намалюй, подаруй» жителі міста Житомира та області. Захід відбувся на Новому бульварі.
Сьогодні на акції запропонували розмалювати код, код, який означає свобода. І я подумала, що просто зробити за трафаретом малюнок – це не настільки цікаво. Найцікавіше ще, щоб воїн отримав цю чашечку, да, з якимось твоїм особливим побажанням і малюнком. І у мене тут наш тризуб, символ України, але він зроблений так, як це птаха. Птаха, яка живе серед квітів. Серед квітів, якими ми будемо зустрічати тих, хто з перемогою повернеться на Україну.
Я вирішила намалювати дуже гарні маки. От, е, квіточка мак, він е, означає захист від злого ока. Ще я хочу намалювати безкінечні е, круги, там є таке. Ось, вони будуть означати е, волю до життя.
Ірина Дембіцька, начальниця управління обласної військової адміністрації, говорить, що ідея розписати горнятка і подарувати військовим в шпиталі у неї виникла давно.
Я побачила в Фейсбуці, що збирає чашки для військових. Ну і вирішили, що якраз гарна буде ідея зробити не просто чашку, а чашку, яка б несла символ нашої вишиванки. Це знаки сила, воля, от, цікаві, і не обов'язково ми можемо їх розмальовувати трафаретами, можна вільно намалювати любий візерунок нашої вишиванки і навіть можна написати ось таке побажання.
Олександр Серебряков, начальник Житомирського військового шпиталю, каже, що для військових патріотично розписані горнятка будуть гарним подарунком.
Любий подарунок, він завжди важливий. Тут, мабуть, не стільки подарунок, скільки увага, да, до хлопців, які знаходяться на лікуванні, тому що е, завжди вони повинні знати, що е, їм надається не тільки медична допомога, не тільки ліки, не тільки проводяться операції, але ж і увага суспільства. Це такий етап, ну, якщо можна сказати, да, такої соціальної реабілітації для них. Ну, я пишу тут «свобода». Це найголовне сьогодні для нас. Свобода, незалежність, такий гарний дуже орнамент.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.